Радіємо.
А, чи є ситуації, в яких людині швидше, швидше прийти до себе?
Дякую. Дуже в нас е, багато людей, е, отримуючи енерго, е, якусь там інформацію, потенційну, духовну е, інформацію, ну, прочитавши багато літератури, все, е, відкривши, ну, відчувши її, зрезонувавши з нею, сприйнявши її так чи інакше, там по-різному кожне сприйняття, людина е, приходить до того, що о, це значить, е, в мене вже, ну, відчуває, що в неї коли з'являються якісь нові можливості, знання, там, знання її підштовхують до якихось певних висновків і так далі. І з, так, і з такої вже людина набуває певної якоїсь впевненості в собі через оце отримання знань, так? І, і людина приходить до такої позиції, де буцімто вона вже, ну, вже пізнала все, так?
Угу.
Ну, почувши ментально, вона вже пізнала все. І, і буцімто ж людина вже отримала все, що їй потрібно, і це дозволить їй, е, дозволяє їй вчити когось, або бути лідером, або вже сприймати себе з позиції, ну, там, духовної там, і так далі.
Вчителя. Угу. Угу.
Тут треба зауважити і акцентувати таке, що навіть на Тібеті е, учні проходять дуже таку школу муштри, школу випробувань. Це що означає? Що на, е, отримуючи базові знання і дуже багато знань отримуючи, так? Е, людина, якщо вона не вміє їх е, реалізувати на практиці в, в житті, де би вона не знаходилась, в якому просторі, якщо вони не працюють, якщо вона не зможе бути тим, про що буцімто вона думає про себе, у час пік або в час, який здається просто не, не, несприйнятливим і невиносимим, або дуже важким, або ще таке, то це в ній, то ці ментальні знання не можуть, ну, їй просто, вона нічого з цього не взяла, з цих ментальних знань. І тому кожній людині потрібно пробувати те, що їй не подобається. І е, вивчати себе там, де непросто. Е, пізнавати свої реакції з тими людьми, з якими їй непросто. Е, бути собою, той, що ніби там описано в великих книг, книгах, так? Бути собою, там сказано гуру, е, там, де здається найтемніше. Е, іти туди, де просто, здавалось би, такої реальності бути не може. Розумієте? І там вона буде спостерігати, е, буде е, відчувати, є в неї потенція світла, щоб вирівняти ситуацію де-інде. Бо бувають м, такі ситуації, які, здавалось би, просто, ну, прикладів багато. І на дорогах, <laughs> і різкі повороти долі, там, різкі ситуації, і на, ну, те, що відбувається зараз. Е, якщо людина це не пізнає, там, не випробує себе, так, то оце все, що, що вона уявляє про себе, там, диванний, е, диванний гуру, так би мовити, ну це все є просто уява, ілюзія про те, що людина пізнала. Якщо в неї не відповідна реакція до будь-чого, якщо в неї нема спокою, прийняття і любові до всіх, всіх істот, тоді це, ці ментальні знання, вони просто їй нічого не дали. Вона не взяла їх вірно. Вона взяла їх з позиції его. І тому треба завжди знати, що ніяка робота не може бути брудною для духовної людини. Ніяка робота не може бути складною для духовної людини, і ніяка робота не може бути вредною. Чи робота, чи ситуація непотрібною для духовної людини. Тому будьмо,
Будьмо. Будьмо, працюймо а, і приймаймо.
приймаємо.